У Виноградові знаходиться одна з найбільших буйволиних ферм в Україні. Цей осередок унікальних тварин прижився на Закарпатті ще у тринадцятому столітті. Взагалі, чим харчуються, чи важко їх утримати і що виготовляють з молока буйволиць, дізнаємося сьогодні. Доброго дня! Світлана, перша народна програма про село Ля село.
Так, я Анастасія, подружка буйволів.
Дуже приємно. А це ваш друг теж?
Так, це Джексон, помічник.
Помічник, він їх, якби що, завертає?
Він зустрічає людей. З буйволами він взагалі не дружить.
А, не дружить з буйволами.
<laughs> Ні, боїться.
Ну, показуйте, будь ласка, своїх друзів, буйволів, буйволиць.
Так, ходімо, будемо знайомитися.
Ходімо. Ох, які вони здоровезні!
Це, до речі, самець, найменший з саме... з самців, йому п'ять років.
Це найменший?
Так, так. Можете його спокійно погладити, не бійтеся. До речі, якщо його поцілувати в носика, загадати бажання, воно обов'язково збудеться.
В носика бажання і воно збудеться.
Є можливість спробувати, так. <laughs> Можете його поцілувати.
Так, а я не знаю, всі цілують.
Цілуйте. Головне, не забудьте загадати бажання.
Так, цар, виконаєш моє бажання? Все він виконає, це сто відсотків він виконає.
Тепер має збутися.
Ну, ви знаєте, певно, що мало хто знає, як виглядають буйволи, але от різниця є від, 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 у різниці від корови.
Ну, вони відрізняють, відрізняються інтелектом. Вони дуже сильно прив'язуються до своїх господарів.
Інтелектом?
Перві сім років взагалі дуже тісний і міцний зв'язок.
А?
Взагалі, то вчені інтелект буйвола порівнюють з інтелектом собаки.
Угу.
Тобто є така сама вірність, так?
Да, вірність.
І відданість своєму господарю.
Угу. Вірність, відданість, так, своєму господарі дуже сильно звикають. Навіть щоб буйволиця звикла до нового доєра, потрібно приблизно десь півроку.
Ага.
Досить так забагато.
Ну, наскільки я знаю, читала в Гуглі про те, що зараз популяція буйволів на грані знищення. Якихось там тридцять років тому буйволів там було в Україні більше двох тисяч, а зараз їх там в районі двохсот. Чому? З чим це пов'язано?
Тому що їх невигідно тримати в домашньому триманні. Вони, ну, раніше якби їх тримали як тягу силу, тому що вони сильніші за коней.
Ага, обробляли, так?
Так, так, а потім вже на заміну техніка прийшла, і вони вже стали не такі потрібні.
Ага, але раніше поєднувалося те, що це тяглова сила і, звичайно, це якби є молоко, так?
Їх всього три сотні. Так, так.
Угу. Але я знаю, що на відміну від корови, буйволиці дають менше молока.
Менше молока, вони молока дають трішки більше, ніж коза, а з'їдають в день як три-чотири звичайні корови.
Ага. А скільки вони з'їдають? От ви кажете, три-чотири, це скільки в об'ємах? В кілограмах, наприклад?
Е, ну, дивіться, в середньому одна буйволиця з'їдає п'ятдесят кілограмів сіна за день.
О, то це багато.
Самець може з'їсти п'ятдесят кілограмів сіна і ще окремо тридцять-сорок кілограмів сухих кормів. Самці.
Це багато.
Самці ще більше з'їдають, ніж буйволиця, так. Ну, самець приблизно може важити одну тонну.
Це...
Е, буйволиця так в середньому чотириста-п'ятсот кілограмів.
Ага. О, дивіться, як вона кайфує, Боже, вона просто кайфує, бо ви її чухаєте, і вона просто...
Їй подобається, да. Вже навіть інша йде.
Ай, Боже, насправді вони дуже такі дружелюбні, такі ручні тваринки, люблять, щоб їх чушкали.
<laughs> Да, да. Вони люблять, щоб їх гладили, любили, чухали.
Але насправді такі масивні, з виду дуже масивні.
Вже третя йде. <laughs>
І дуже в них міцні роги. Ось подивіться, які в них величезні роги.
До речі, чим більші роги, тим старша буйволиця або буйвол. Можна їх розрізняти по рогам, по зачіскам, по рогам, по мордочкам.
Ага. Так, а ну по рогам скільки цим дівчатам років?
Ну, це десь сім-вісім років. Ось це сім-вісім, це менше, це десь три-чотири роки.
Ага. Три. Скажіть, будь ласка, скільки у вас поголів'я цих прекрасних тварин?
Ну, всього вже у нас около ста буйволів. Це разом з маленькими, так.
Так. Ага, і маленькі тут теж тусуються у вас, так?
Є маленькі, я вам покажу маленьких.
Привіт! Ну, таке щось адаптується дуже.
Ну, це маленьке, це взагалі десь один тиждень. То воно ще так невпевнено ходить, та, да.
Ага, це новонароджений, та ще дуже малесенький. А це вже більш активніші у вас тут бігають.
Дуже... Це більш старші, да, це десь тиждень, два, десь так, трохи старші. То хлопчик, ось там бігає, то дівчинка.
Вони такі народжуються, тому що тварина сама така крупна.
Е, ну, маля в середньому народжується десь тридцять-шістдесят кілограмів, досить таке величке. Народжує тільки одне, то дуже рідко, якщо два, то може досить важко. Ну, виношує, до речі, буйволиця одинадцять місяців, не дає таке корова.
Ага.
Ну, якщо у нас так, наприклад, маля народилося, зазвичай все записується. Хто батько, хто мати, як звуть, коли народилося. Якби у всіх є свої паспорти <laughs> українські, да.
Свої паспорти, да.
Все записується.
А я от бачу, що малятко підійшло до, до буйволиці. Це його мама?
Може бути, що то його мама, але маля батьків не впізнає.
Ага.
Чіпляється до будь-якої буйволиці, якої є молоко, йому головне добре поїсти. Навіть якщо підійде не до своєї мами, вона дасть йому попити молока. Тобто,
Але такий в них був такий милий контакт, здалося, що це була мама все-таки, правда?
може бути, да, може бути, що мама, да.
І взагалі молоко буйволиць дуже унікальне. Я знаю, що там є бета-каротин, бета-казеїн, да, бета-казеїн групи А два, так?
Бета-казеїн. <laughs> Да.
І воно набагато краще засвоюється, ніж, ніж коров'яче молоко, це бета-казеїн.
Так, так. Коров'яче молоко, так, ну, тут різниця на казеїнний білок. Тобто, хто має алергію на казеїнний білок, в коров'ячому молоці може спокійно вживати буйволине.
Тобто немає алергії на буйволине молоко.
Е, немає, ні. Е, лактоза тут присутня так само, як у коров'ячому молоці, навіть ще більше. Тобто, ну, хто алергію має, на жаль, на лактозу, то не може вживати буйволине.
То що не може споживати молоко?
Да, да. Ну, воно жирніше, набагато жирніше від коров'ячого. Жирність молока становить десять-дванадцять відсотків.
То це дуже жирне молоко, так.
Да.
Я помітила, що у ваших буйволів на, на кінчику хвостика такий є білий, білий, білий кінчик, я не знаю, хвостика у них. З чим це пов'язано? Що це таке?
Е, так, ну це означає, що це чистокровний карпатський буйвіл.
Це у всіх.
Але якщо вже там біла пляма на спині, на голові чи на нозі, це означає, що батько і мати були близькими кровними родичами.
Ага.
Ну, їх не можна схрещити до четвертого роду споріднення, так як у маляти може бути не такий стійкий імунітет, воно може там не бачити, не чути та навіть не ходити.
Угу. Тобто, то, що є генетика, є моменти з генетикою. Ну і зараз ми, друзі, прийшли саме в такий відповідальний момент – це доїння буйволиці. Ось відбувається цей процес. Наскільки ви, я зрозуміла про те, що буйволиці не всі пускають, та? Вони не дуже люблять чужих.
Так, так. Ну, щоб буйволиця звикла до нового доєра, потрібно десь півроку.
Ось. Півроку. А я так зможу попробувати, як ви думаєте, мене вийде?
Так.
Мене пустять?
Можна?
Молоко не пускає.
А, не пускає молоко, що вас теж не пускає, так?
<laughs>
Ну, просто може по чужі.
А, що чужі. Це типу інстинктивно відбувається, так?
Так, да, вона не звикла, чужі, то...
Ми просто не привикли тут стояти на цьому місці. Ми їх доїмо окремо, типу такий станок у нас є спеціальний.
А, у вас є спеціальне приміщення, да, спеціальне місце, де їх доять. І що там по молочку? Нема, та? Нема молочка. На, ми реально зібрали просто маленьку крапельку, бо дійсно, що настільки вони унікальні тваринки, гляньте, зовсім маленько, що вони своїх не пускають. У них виключно такі, чужих не пускають, у них виключно таке маленьке своє коло, дружнє коло своїх близьких родичів і людей, яких їх доять. Все. Ну і зараз я спробую, чи дійсно в мене вийде і чи вони мені дадуть того молочка. Принцип такий самий, як у корівок, так? Так. О, є молочко. Думаю, що вона теж сприйняли за родича. Дивіться, це справжнє, жирне, хороше молочко буйволиці.
Дякую тобі за молочко. Дивіться, які в неї великі роги. А як її звати?
Ружа.
Ружа. Ну, Ружа товариська видалася, як на мене, вона добра, відкрита, дозволила трошки її подоїти, почушкати і погладити. І найприємніша частина, звичайно, це дегустація. Буйволів ми вже подоїли. Ну і розкажіть, будь ласка, чим ви пригощаєте своїх відвідувачів? Що це у нас тут розташовано?
Так, тут у нас дегустаційна тарілочка, на якій є вісім позицій. Так, під номером один у стаканчику це буйволине молочко.
Угу.
Його жирність становить десять-дванадцять відсотків, в залежності від того, чим тваринка харчується. Дуже багато магнію, фосфору та цинку, але основна перевага у тому, що містить бета-казеїн типу А два, а коров'яче молоко містить бета-казеїн типу А один. У п'ятнадцять відсотків населення на це бета-казеїн алергія, то можуть спокійно використовувати буйволине молоко. Немає жодного специфічного запаху, дуже солодке на смак. Тож раджу вам загадати бажання і випити до дна.
Угу. До речі, так, загадаю знову таки бажання, оскільки я не, ніколи не куштувала молоко буйволини, і це вперше я буду куштувати. Дійсно, немає запаху, навіть коров'яче молоко має запах, тут абсолютно немає запаху. Ну і я знаю, що навіть якщо, наприклад, маленькі діти не можуть, ну, наприклад, харчуватися, то використовують буйволине молоко, та?
Використовують саме буйволине молоко, так, воно схоже так до жіночого молока.
Бо воно дуже схоже до людського. Так. Угу. Дійсно, дуже таке смачне і характерно те, що є така солодкувата нотка.
Наче розтоплений пломбір на смак.
Так, наче, та, після смак морозива пломбір.
Угу. Угу.
Угу. Наступне, що у нас?
Так, під номером два і проти годинникової стрілки відразу від молока там є два види сирів. Без нічого, без жодних додавань. Це адигейський, відомий як індійський національний панір. Ну, молочко нагріваємо до дев'яноста семи градусів, додається свіжовичавлений лимонний сік, під дією лимонного соку молоко згортається, отриману масу виймаємо, трішки підсолюємо, ставимо в форму під невеликий прес, ну і вже на наступний день він готовий до споживання.
Угу.
У нас він відомий як панір з невеликим терміном придатності до десяти днів. Його навіть ставлять на грилі, він не плавиться, тільки скоринка робиться.
Угу. Тобто, фактично, йогуртова закваска, оця, та, то це є лимон. Тобто, як закваски такої немає,
Лимонний сік, так, так. Угу. Закваски немає, тільки лимонний сік, тільки інший, інший сирочок.
і лимонний сік згортає це молочко при температурі. Скажіть, будь ласка, скільки вашій фермі років, як виникла ідея вирощувати буйволів, дуже рідкісну тварину?
Е, ну, ферма вже існує десь сім років, але власник займається вже дванадцять. Його спочатку батько тримав, а тепер він.
Угу.
Ну, перейшло так якби спадково. Е, його батько з Лімон двадцять шість, там з ними ходив в поле, попасу, а йому це вже сподобалось, він вже вирішив так само.
Тобто це фактично вже продовження хобі, продовження традицій навіть, я би сказала, того що вже це ж сімей, сімейні цінності продовжують, так?
Хобі, да, да. Так, так. Він якби любить, тому і тримає. Не робив це для бізнесу. Хобі.
Тобто це було хобі.
Хобі, так.
Просто цікаво, скільки літр молока, цього корисного молока, і яке дуже таке має таку гарний склад, скільки воно вартує?
Ну, літр молока в нас сто двадцять гривень.
Ну, це, до речі, так порівняно з коров'ячим дорожче значно.
Дорожче, набагато дорожче.
Угу. Давайте продовжуємо.
Так. Відразу біля адигейського під цим самим номером це халумі з м'ятою.
Угу.
Ну, зазвичай його роблять з коров'ячого чи з овечого, але ми спробували з буйволиного. До речі, ми перші в Україні почали робити халумі з м'ятою з буйволиного молока. Тобто такий тільки в нас. Він, до речі, так само не плавиться, як панір, можна його ставити на гриль і тільки така скоринка робиться.
Угу. Смачно. Досить смачно, так. Де ви фактично продаєте ці сири? Хто вас споживає? Хто ваш клієнт?
Так, ну ми відправляємо по Україні, тобто все можна замовити. У нас на сайті відправляємо новою поштою і, відпра-, і ну, якби, з деякими магазинами ми співпрацюємо.
Ви представлені в супермаркетах, в рітейлі?
На жаль, на жаль, ні, тому що у нас немає таких великих об'ємів молока. Ну, відповідно, продукції так само. Зазвичай, що у нас виробляється, то і продається.
Угу. Тобто вас не затримується фактично сир?
М, ні, ні.
Угу.
Ну, зазвичай у нас досить часто купляють молоко саме тут місцеві, тому що багато хто бере діткам, воно набагато корисніше від коров'ячого, багато хто бере діткам для різних, якщо там дитинка захворіла або ще щось, то беруть, щоб, ну, допомагало діткам.
Угу. А з якого віку можна діткам споживати таке молоко?
Е, ну, е, можна десь вже від двох років, але поступово.
Угу.
Поступово, щоб не відразу, потрібно його або розбавляти.
Бо воно жирність має високу.
Е, воно жирне, да, да, то потрібно краще його розбавити, тому, тому що воно досить таке жирне молоко.
Угу. Ну і мене цікавить ось цей кругленький сир. Що це за сир?
Це, до речі, крем-сир пряний, він недавно у нас з'явився, як би так сказати, можна, новинка.
Угу.
Е, воно йде як намазанка. Багато хто бере кульку собі на хліб, розм'я-, так, розмазують і виходить така як намазанка. Це з чесником і з кунжутом, чорним і білим.
Угу. Ну і масло.
Так, ну і під номером п'ять біле білесеньке це масло.
Дуже білесеньке, так.
Воно в нас таке біле, як вся наша продукція загалом, завдяки тому, що не містить одного з ліпідів. Наприклад, щоб приготувати кілограм масла з буйволиного молока, ну, приблизно потрібно десь тринадцять-чотирнадцять літрів. Щоб приготувати з коров'ячого – двадцять п'ять-двадцять вісім. Ну, статистика каже, що в Україні в три рази більше масла, ніж сім мільйон курів можуть дати молока за рік.
Угу.
Ну, замінником є дешева пальмова олія.
Угу. На жаль, до речі, пальмова олія дуже-дуже негативно позначається на здоров'я людей.
Успо...
Закупорує судини, І призводить до серцево-судинних захворювань. Так, пальмова олія – це зло.
<laughs> У Сполучених Штатах Америки саме топлене буйволине масло використовують для лікування серцево-судинних захворювань.
Угу.
Його вважають дуже дієтичним, хоча його жирність становить вісімдесят дев'ять відсотків. На смак
Ну, якщо воно вісімдесят дев'ять відсотків, то в чому якби, його дієтичність?
е, менше холестерину.
Ага, менше холестерину.
Да.
Зараз скуштуємо. Угу. Ну, навіть не схоже на масло. А схоже більше на якийсь сир, можливо, такі вершки.
На смак? Вершки збиті на смак.
Да.
Угу.
Угу. На крем.
Не крем.
Просто що не солодкий. Звичайний, типу, такий крем. І дуже легкий. Дуже легкий.
Ще, до речі, його використовують як крем на обличчя.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що це фактично фішка для туриста, чи це доцільно розширювати, чи доцільно створювати такі ферми такого типу?
Ну, ми напер... плануємо якби збільшувати стадо. Тобто, ну, головна наша мета – зберегти популяцію.
Головна мета ваша зберегти не бізнес, а зберегти популяцію.
Саме зберегти популяцію. Власник взагалі планує збільшувати стадо.
Угу.
Не зменшувати, тобто ми навіть не зарізаємо.
Угу. Ми, як перша народна програма про село Ля село, їздимо до крафтовиків. Бо ми вважаємо, що майбутнє за, в Україні взагалі за крафтовиками. Бо це люди, які вкладають в свою продукцію душу, вкладають ідею. І як ви підкреслили про те, що головне зберегти популяцію, головне не бізнес, а ідея, тому ми якби хочемо їх показати, популяризувати. І ви, як справжній хороший такий приклад, ми вам даруємо ось таку відзнаку від Ля село.
Дякуємо.
Дуже приємно. Ну і з вами була Світлана Чичана. Якщо ви знаєте, що таке Чичана, певно, що ні. Світлана Чичана – це означає гарна.
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.